За 1,5 години автівкою на північ від Сан-Франциско знаходиться долина Сонома. Простягаючись вздовж Тихоокеанського узбережжя, між гірськими хребтами вона вирізняється особливими кліматичними умовами та вважається місцем, де зародилось каліфорнійське виноробство. Роберт Рекс, власник виноробні Дірфілд Ранч у Кенвуді, вирощує виноград майже півстоліття. А нещодавно тут випустили особливу пляшку.
This is a bottle we did especially for
Це пляшка, яку ми створили для заходів, де збирають кошти на допомогу Україні.
Для дизайну етикетки використали синьо-жовте серце з дитячого малюнка, а на звороті фрагмент з поеми Тараса Шевченка «Кавказ».
And glory, mountains blue, to you, in ageless ice encased.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті.
And glory, freedom's knights, to you, whom God will not forsake.
Борітеся, поборете. Вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Keep fighting. You are sure to win. God helps you in your fight.
Всередині те, що тут роблять найкраще, каже Роберт. Червоне із винограду сорту Шира.
Syrah tastes a little bit like blackberries.
Шираз на смак трохи нагадує ожину, це можна відчути у нижній частині піднебіння.
It sits in the kind of in the bottom part of your palate. It's where you taste also, it's got an earthiness to it.
Крім того, воно має приземлений присмак, наче ви смажите стейк на грилі, коли на ньому з'являється темна кірочка.
It's where you're like, when you grill a steak, it's got dark char on it.
Коштує така пляшка $100, а всі зароблені кошти спрямують на допомогу Україні.
I think despots and dictators and warmongers need to be controlled, and
Я вважаю, що деспотів, диктаторів і розпалювачів війни потрібно контролювати, а агресію потрібно зупинити.
aggression needs to be stopped, and aggression cannot be rewarded.
Її не можна заохочувати. Україна перебуває в жахливому становищі. Це молода демократія з великою історією, і у нас є сила і бажання допомогти.
And Ukraine is in a terrible fix.
Вино виготовили на замовлення доброї подруги Роберта Ольги Келлі. Вона родом із України, але вже багато років мешкає у Каліфорнії. Здобула тут юридичну освіту та працює у прокуратурі. Ще з 2014 року Ольга активно волонтерить та допомагає українським військовим. Втім, каже, вже за 3 місяці після повномасштабного вторгнення закривати великі збори через соцмережі стало важко, тому жінка вирішила збирати кошти в інший спосіб.
Я так подумала, оскільки я тут живу, і я знала декількох людей, які працюють на винарнях, як вирішила, що це буде дуже круто, тому що це гарна тут, от подивіться, гарна тут природа, гарне місце. Люди будуть трошки відпочивати, і це можна якось так придумати, щоб воно було цікаво, і можна зібрати хорошу групу людей і хороші кошти.
А це вже інша виноробня – Landmark Vineyards. Сюди Ольга часто приїжджала з колегами і добре знала місцеву організаторку подій Олівію. Їй Ольга запропонувала провести благодійний захід.
It was due to my Relationship with Olga. We created a really great relationship with each other, and I just thought it was really important to be a part of this and to showcase my support to something that was so terrible that happened on the other side of our world, and to help the families out.
Це все через мої стосунки з Ольгою. У нас склалися справді чудові взаємини, і я просто подумала, що дуже важливо бути частиною цього і продемонструвати свою підтримку. Бо те, що відбувається в іншому кінці світу, жахливо.
Так, тут регулярно почали проводити аукціони та ярмарки, куди запрошують українських майстрів.
У нас тут люди, які готують їжу, приходять, продають. У нас є, наприклад, є кавовар з Сан-Дієго, з Харкова, він приїжджає на наші івенти. Потім в нас є от жінка Галина Гостетлер, вона робить вишиванки, майки, причому вона має свій бізнес, вона продає там дизайнерські речі, але вона в вільний час по суботах і неділях робить оці майки, прапори і вишиванки, і це все тут продається.
Загалом на двох винарнях Ольга організувала більше 10 заходів, де сумарно вдалося зібрати майже 200 тисяч доларів. Зараз фокус американців дещо змістився на майбутні президентські вибори, тому збирати кошти складніше, ніж на початку 2022-го. Втім, тут, у Сономі, кажуть, люди все ще вболівають за Україну.
Все рівно люди мені, навіть американці, виказували незадоволення, коли оце ж 6 місяців тягнулася ця епопея з цими 60 мільярдами, що Конгрес не хотів голосувати. Люди самі, американці, були незадоволені, що як це так, Україні треба допомагати, там люди гинуть.
I wouldn't say it's reduced significantly. I feel like just the media not highlighting it as much has definitely not helped the cause, but I do believe there are a lot of people out here in America that still believe in it.
І я б не сказала, що підтримка суттєво зменшилася. Те, що ЗМІ не висвітлюють це питання, безумовно, не допомагає, але все ж таки думаю, що місцеві американці вірять в цю справу. Коли ми розповідаємо про нашу подію, що тут буде захід зі збору коштів, все ще є люди, які надзвичайно зацікавлені в тому, щоб прийти і підтримати нас.
When we talk about the event here and when we talk about that we are doing the fundraising event, we still have people that are extremely interested in coming out and support.
Події активно підтримують члени клубів самих винарень, а також вихідці з України. Роберт Рекс каже, останні дуже допомогли йому поглянути на Україну під іншим кутом.
And everything we knew about Ukraine, from Odessa to,
Все, що ми знали про Україну, це те, що всі ці міста, як то Одеса, були російськими в наших книжках.
these were all Russian cities in our book, and then all of a sudden Ukraine becomes an independent country and it becomes a democratic republic.
І раптом Україна стає незалежною країною і демократичною республікою. І тоді я почав дізнаватися, що вона має таку довгу історію незалежності та завоювання іншими народами.
And then I start learning that they have such a long history of both independence and being conquered by people
І це мені дало зовсім інший кут сприйняття. А потім я почав зустрічати всіх цих українців, які приходили на наші події. І вони прекрасні, чудові люди.
that really gave me a whole different focus.
І вони мають велику любов до своєї країни за важких обставин, які тривають століттями.
And
Наступний захід на підтримку України готуються провести 19 серпня. Обіцяють живу музику, ярмарок та багато вина. Христина Шевченко, Вікторія Іваскевич, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».